Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, як і говорив, як і обіцяв, сів на байки і поїхав у відпустку. Ні, не на зустрічі, не на важливі там якісь там міроприємства, а заодно побродити. Ні, просто сів і поїхав у відпустку. Ну, скажімо так, маю, не маю право, думаю, що маю. От, і як і обіцяв, звичайно, у відпустці буду намагатися відпочити, але не буду закидувати YouTube, тому, напевно, такий коротенький звіт, а далі чого ж то я сьогодні вирішив запиляти цей відосик, як говорять блогери. Отже, напевно, що поїхали. Відпустка – це дуже добре. П'ємо каву і їмо морозиво з карамелю. Богу дякувати, що Бозінька мене зберіг, і я ще можу цим насолодитися. Ну, скажімо так, на війні свою вахту здав. Пенсія є пенсія, а відпустка є відпустка. Тому, як би там не було, якщо є можливість, подорожуйте. Ви знаєте, час, проведений в подорожі, напевно, не зараховується в час життя на цій планеті. Напевно, десь так. Слава Україні! Дякую ЗСУ, що дають таку можливість. Дякую хлопцям і дівчатам, побратимам і посестрам, які продовжують тримати рубежі і доробляти ту роботу, яку, на жаль, я вже не дороблю. Але ми переможемо все рівно. Друзі, всім привіт! Бачите, наша церква, а це наші гори, а це вже наші вітряки. А це борщівник в нас так вродив. <laughs> А це Карпати. А це мій байк. А це я. Ну що ж, як і обіцяв, від сьогодні я у відпустці. Нехай позаздрять вороги. Дякую своїм побратимам і посестрам, які тримають рубежі, продовжують доробляти цю роботу і дають таку можливість тим, хто здали достойну вахту, хоч трішечки поїхати у відпустку. Отже, я в Карпатах. Слава Україні! Ну що, народ, я у Відні. Пам'ятаєте, як було колись взяти український біометричний паспорт, не треба ніякої візи. Взяв і поїхав на каву у Відень. Десь так живе розкішним життям своїм Європа. І отак от їм наплювати на нашу війну.
А може й не наплювати. Ну, коротше кажучи, приїхав в Відень, зараз дещо вам розкажу. Тільки десь всядуся, щоб не на ходу. От, ще вчора був в Ужгороді, а зараз розкажу, що таке Резерв Плюс, що таке митниця, що таке пересмінка, що таке прикордонники з митниками тут, в далекому Чопі. Для того, щоб перетнути кордон. Ну і взагалі, цікава історія, я думаю, буде, і повчальна. Я поки їхав в дорозі, геть випустив всі новини. Там, кажуть, десь там по Єрмаку західні медіа проїхалися. Ну, прочитаю, можливо, декілька слів теж розкажу свого бачення цієї історії. Не знаю, чи буде сьогодні дощ, чи не буде. Ну, коротше кажучи, погода файна. Я в Австрії. З Ужгорода до Відня доїхав дуже швидко. Байк гарно себе вів. Я теж навіть не порушував правила. А завтра буду їхати в сторону Доломітових Альп. Десь так. Ну, і ось я всівся в готелі, тому що пішла злива, вже пізно, вечір, думаю, ну я ж обіцяв запиляти отого відосика, як кажуть блогери. Тому зібрався <laughs> з думками і думаю, все ж таки треба розповісти про кордон і про митницю. Ну, так як я сьогодні перетинав кордон, це, я думаю, варто розповісти. Ну, а чому би і ні? Отже, ще вчора був в Ужгороді, був у брата, погуляли трошки, походили по місту, а в 7 ранку Ігорчик вже приперся на Чоп. Так, в 7 ранку, бо, думаю, там писало в інтернеті, що транспорту нема, автомобілів нема, ну, типу, якби черги нема. Ну, а що ж там з Ужгорода до того Чопа на байку? Сів і прилетів. Ну, що я можу сказати? Транспорт вже потрошечки почав збиратися, шлагбаум був закритий. Богу дякувати, наші водії з повагою відносяться до байкерів, кажуть, тако, знаєте, махають рукою, проїжджай на початок колейки. Ну, і там декілька машин було, в принципі, я так проїхався, став першим, ну, <laughs> то ж на байк. От, ну, але ж мова ж не про те. Отже, став 7, по-моєму, 7:15, 7:16, десь було вже так. Я стою першим, ну, думаю, зараз же ж поїдемо. А ні. І отак от стоїмо 10, 20, 30 хвилин, і тут починається броунівський рух. Знаєте, що таке броунівський рух? Це коли хаос, але в ньому, в тому хаосі є якийсь порядок. Так от, броунівський рух з елементами порядку. Отже, митники. Спочатку наїхало купа митників, купа прикордонників. Ну, купа це десь так, 15-20 митників, десь 15-20 чоловік прикордонників. Ну, приблизно, я їх там не рахував, але вони щось почали ходити, знаєте. Одних, тих, що крутіші, привозили автомобілем під шлагбаум. Інші на спілку там по 5 чоловік, по 4 на якійсь скромній шкоді. Ну, митники мається на увазі, да? На шкоді приїжджають по 5 чоловік, всі ж такі бідові, заброньовані, напевно, не знаю. Ну, суть не в тому. Питання в тому, що вони оте приїхали.
І пішли, кудись туди пішли, шлагбаум закритий. А я тако в інтернеті ж дивлюся, знаєте, а пересмінка в 8-й. А думаю, яка ж тут зараз 7:16, 7:20, ну то ще ж 40 хвилин, то ще ж мала би митниця працювати. А ні, ніхто не працює. Знаєте, колись були ознаки революційної ситуації. Це коли верхи не можуть по-старому управляти, а низи не хочуть по-старому жити. І назріває конфлікт в суспільстві, який називається революція. Ну от, так от, стара зміна не хотіла працювати після 7 години ранку, а нова зміна ще не могла. Ну, коротше кажучи, і оцей броунівський рух продовжувався майже цілу годину. Я стою коло шлагбаума, колейка вже назбиралася десь там близько 20, можливо, трошки більше автомобілів різного штибу. Ну, коротше кажучи, і тут десь так приблизно десь годині 8, початок 9 іде прикордонник. Прикордонник пройшовся по цій всій колейці, перепитав кожного там паспорт, чи є з собою, чи є страховка на транспорт, ну, коротше, чи є з собою у чоловіків облікові документи, ну, і так далі. Пройшовся та й пройшовся. Ну, ото він поки ходив там хвилин 10-15, не знаю, скільки він там ходив. Коротше кажучи, вернувся, і тоді відбулось чудо. Чудо називається підняття шлагбауму. Так, шлагбаум піднявся і показують, проїжджай. І от тих от там, ну, там скільки там, 10-15, напевно, в першій партії до 20 автомобілів якраз таки там і поїхали. Ну, може менше, я вже там ззаді не дивився, знаєте, що там тому байкеру в зеркала дивитися. Я вам так розповідаю, друзі, тому що це дійсно повчальна історія. Отже, годину стояв під шлагбаумом просто, бо старі не хотіли, а нові не могли. Ну, суть не в тому. І заїхав я вже на наш огляд. Да? Тобто, все дуже толерантно, дуже чітко, прикордонники все підійшли, чи є заборонені речі, сказав, що нема. Спитали водка, чай, сигарети, кажу, а у вас що, свого нема? От, пожартували, ну все, перевірили документи, кажуть, ідіть до віконечка. Підійшов до віконечка, Богу дякувати, на Чопському кордоні трішки ліпше, ніж на Волині, не треба ставати раком коло вікна. Бо знаєте, митник чи прикордонник у віконечку сидить, віконечко дуже низько, а всі люди, які стоять коло того віконечка, стоять раком. Ну, щоб в те віконечко щось віддати, щось спитати. Ну, на Чопі трішечки так воно так більш толерантніше, не сильно треба нагинатися. От. Ну, суть не в тому. Взяли в мене документи, кажуть, резерв плюс. І тут я такий, ну так, звісно, це які питання, мобілка, там, цифровізація і так далі. Я той резерв, а він не грузиться. Кажу, хлопці, у вас проблема з інтернетом? Ні, каже, то у вас проблема з інтернетом. У нас, каже, нема проблеми з інтернетом. Ну, коротше кажучи, я вже тако трошки, а люди стоять, я дивлюся, а він там крутиться, колеско, а не грузиться. Каже, може, у вас є облікові документи? Кажу, та є, ну, то давайте. То я вже дістав вже ті папери, дістав своє посвідчення військового, квиток, значить, достав там Всі, всі, всі документи, які тільки мав з собою, бо, ну, знаю, що краще їх з собою мати. Коротше, достав, вони то все перефотографували, резерв грузився. <laughs> Проблем з інтернетом були, кажуть, в мене. Ну, в мене не було, показує, що все, 4G. Ну, суть не в тому. Коротше кажучи, резерв висів. Але Богу дякувати, все, кажуть, ідіть слідуюче віконечко. Ну, там же митник транспортний засіб загнав, значить, там в комп'ютер, все дуже швиденько, буквально там, ну, хай там ще там 3-4 хвилини, ну і все. Все, пройшов, печать поставили, того талончика, значить, відмітили, того талончика, на якому записано, що я і мій байк. Коротше, ну, кажу, можна їхати? Каже, ні, чекайте. Ну, ладно, стою, чекаю. Шлагбаум опущений, ну все, стою. І ото я стояв, поки оцю всю процедуру з прикордонниками і з митниками не пройшла вся колейка, яка заїхала на територію митниці. Я так і не зрозумів, чого. Ну, серйозно, бо пройшов, відкрили шлагбаум, поїхав, відповідно, пройшов там же на, ну, кордон там на угорській стороні. А тут ні. Ото я дочекався, поки ота вся колейка пройшла, автобуси там, ну, буси мається на увазі з людьми, тобто, ну, все, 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 все. Всі пройшли, і тоді відкривається, все, проїжджаєте, відкривається шлагбаум, і весь цей колгосп, тих там колейка, тих 20 чи скільки там машин, поїхали на угорську митницю. Ну, там на митниці все, документи подивилися, митник, ну, сказали, сумки відкрити. Ну, відкрив сумки, там в мене нав'язані, подивилися, що там, кажу, речі, ну, все, відкрили шлагбаум, їжджай. І я поїхав. І ніхто мене не заставляв на угорській митниці чекати, поки весь колгосп пройде за моєю спиною. Просто я не можу зрозуміти, я так і не зрозумів оцього прикола. Чекайте весь колгосп, а потім всім колгоспом їдьте і знову там чекайте. Тобто, ну це, знаєте, це тупа організація, але ще раз наголошую, саме тупіше це було стояти годину під шлагбаумом, бо низи не хотіли, а верхи не могли. Да? Стара зміна не хотіла вже після 7-ї працювати, а нова ще не приступила. Ну, тобто, ви знаєте, я не заздрю нашим волонтерам, нашим жінкам, які виконують фактично функції водіїв, волонтерів, які це кожного дня проживають. От кожен день вони отой колгосп, ото в такому режимі. І питається, чого чекати, якщо, ну, все вже, ну, працюйте. Та ні, зато заброньовані і щасливі. Десь так виглядає наша митниця, а ми з вами ж, ну, не тільки про це мали сьогодні поговорити. Тому я декілька новинок для вас підготував і, напевно, ми зараз їх і обговоримо. Ну, звичайна стаття про Єрмака, як і обіцяв, обов'язково за неї поговоримо, а поки що послухайте, ну, чи подивіться, а я вам зачитаю, бо не всі ж знають англійську мову.
Знаєте того чоловіка, це Дональд Трамп, і його просто толерантно запитали, а чому би не допомогти Україні як Ізраїлю? І тут, увага, відповідь. Я допомагаю Україні, я багато допомагаю, і ця війна не мала би статися, ця війна не мала початися би взагалі. Якби я був президентом, якби вибори не підтасували, а їх підтасували, дуже погано, і це вийшло назовні. Читайте Міранду Дівайн у Нью-Йорк Пост сьогодні. Вибори повністю сфальсифікували, інакше б не було б війни з Росією, інфляції, жахливого виходу з Афганістану. Не те, щоб вони пішли, ми б вийшли би раніше, як вони пішли, але це найганебніший день в історії нашої країни. Не було би жовтневого жаху з Ізраїлем, не було би з Хамасом, нічого цього не було би. Не було би недавнього протистояння з Іраном, нічого не було би, і не було би інфляції. Ви тільки що прослухали відповідь Дональда Трампа, чому би не допомогти Україні. Ну, серйозно. Тобто я не хочу більше коментувати цю історію, ви самі напишете в ваших коментарях, що ви думаєте. Ну, але це він так відповідав на запитання. Тобто, ну, це просто, ну, я не знаю. Ну, в людини якась чи одержимість, чи що. Ну, то якщо підтасували вибори, ну, то кримінальні справи і за грати підтасовщиків. Ні. То дайте, це десь так приблизно одержимість, як Зеленський одержимий Порошенко. 100-500 кримінальних справ, тільки що ще нікого не посадили. А не можемо посадити, давайте влупимо санкціями. Ну, щось таке. Коротше кажучи, я це розповів перед тим, як почати говорити про Єрмака. Ну, тому що, ну, як обійти міжнародку. Так от, пам'ятаєте, ми з вами говорили, і я казав, що дуже непрозорий натяк був Володимиру Зеленському, що, чувак, перестань тягнути сюди лайно. Пам'ятаєте, коли Зеленський, оцей кіпіш, який відбувся в Білому домі, скандал, після цього припинилася військова допомога і обмін розвідданими. Пам'ятаєте цю історію, да? І це був непрозорий натяк, ну, типу, хлопче, ну, не бикуй, да? Тому що, да, я теж нарцис. Ну, от я тільки що зачитав вам, як він відповідає на запитання. І протистояти, щось протиставити цій людині, Зеленський нічого би не зміг би. Ну, але ми отримали жахливі наслідки, обмін розвідданими, призупинка допомоги, ну і зі всіма проблемами на фронті, да? Але це зараз я не звинувачую Америку, що вона винувата в тому, що ми, знаєте, чи хіба дитина винувата, що мама дурнувата, да? Ну, от так само. Просто я кажу, от наслідки. І Зеленському неоднозначно натякнули. І вибачився, і все далі пішло. Зараз йому кажуть, чувак, не присилай Єрмака. Пам'ятаєте, Єрмак приїхав, зустрівся десь там в коридорі з Рубіо, і нічого не добився, і вийшло купа публікацій, що Єрмак токсичний для обох палат, для обох політичних сил, для обох партій в Сполучених Штатах. Ну, знову ж таки, натяк, ну, хлопче, ну не вези нам його. І що зробив Зеленський? Зробив висновки? Ні. Він його посунув в Гаагу, Єрмака, щоб той все ж таки сфотографувався з Рубіо. Результат знаєте? Знаєте, да? Зупинка допомоги і оте все, що зараз відбулося останні тижні.
Ну і що? І виходить знову ж тепер стаття, і стаття така досить цікава. Це стаття в The Economist, і там якраз таки про вплив Єрмака. Про те, що завгосп, а не президент, фактично приймає рішення по різним питанням. Від формування уряду до використання спецслужби в особистих інтересах та про намагання завгоспом зняти Буданова. Ну, ви знаєте моє відношення до Буданова, попри що би там не було, але він один із трьох, які мають доступ до тіла президента. Політика Єрмака полягає в тому, що він створює навколо Зеленського вакуум і заповнює цей вакуум собою. Ну, це слова Ігоря Лапіна. Таким чином, Арахамія ще може зайти, Буданов ще може зайти, мають доступ до вух президента, але там, де Єрмак, там же нікого нема. І Єрмак от якраз створює оцей вакуум. Так от, про Буданова ми з вами говорили, дехто казав, що це брехня, але я думаю, що це не брехня. Ну, знаєте, можна багато зараз що почути від зеленої команди. Напевно, вони скажуть, що The Economist – це продажне ЗМІ, яке купив. Ну, напевно, Порох купив, правда, The Economist в Британії. <laughs> Ну, це виглядає смішно, але тим не менше, ви знаєте, якщо зараз продажні оці шльондри, позитивні банкомати почнуть розповідати, що це теж проплачена стаття, так як і попередніх дві, які ми вже з вами нещодавно обговорювали, ну, то що я можу ще сказати? Так от, The Economist пише, що Єрмак може контролювати значну частину інформаційних потоків до президента Зеленського, і за деякими оцінками це 85%. І треба бути дуже примітивним, щоб погодитися на подібне з власної волі. Але ж Зеленський погодився, да? Ну, так багато хто пише. Вот. Так от, повертаючись до цієї статті, я би хотів би також сказати, як дуже багато хто вже про це говорив, що журналісти, по-перше, пишуть, що Україна дійсно ризикує скотитися в той авторитаризм. Я, чесно кажучи, це вони так толерантно написали, бо я вже неодноразово натякав і розповідав признаки авторитаризму. Заходьте в Вікіпедію, гугліть, і ви побачите, що у нас всі цих, а їх аж три головних признаки вже давно. Як то кажуть, факт на лицо все одно, що хрін на рило. Да, Володимир Олександрович? Ну от. Так от, президентська влада фактично використовується для усунення опонентів. І якраз позасудові методи розправи, санкційна політика – це те, чим зловживає сьогодні президент Зеленський разом з Єрмаком. Це фактично, ну, таке мавпування Росії і Білорусі, бо в них точно так само робиться. Ну, ще не всіх посадили, але для дискредитації саджають дуже близьких людей до тих чи інших політичних опонентів. Да? Ми можемо сказати про офіцерів УДО, які сидять, з яких вибивають покази проти Порошенка, якому ФСБшники пленку показали, що там гроші возили готівкою, або офіцерів Збройних сил України, на кшталт Галушкіна, генерала та Лапіна та інших. Однофамілець, ну, бо дехто мене питався, чи не родичі. Ні, ні. От, але суть не в тому. Суть в тому, що Офіцерів закривають для чого? Ну, щоб мати тиск на Залужного, пам'ятаєте, ми про це з вами говорили, і Юра Луценко розповідав і так далі. Що Валера, соглашайся, бо будуть сажати пацанов. Да? Це розмова між Умєровим і Залужним, приблизно така. Бо зелені пропонували Залужному там перший номер списку, ну, коротше, або там не йти нікуди в політику. Ну, це історії, ми з вами їх обговорювали. Так от, фактично копіювання цієї політики Росії чи Білорусі. Росіяни повільно смажать нас на малому вогні. З відчаєм каже один високопосадовець, а ми тут граємося в ідіотизм із дуже серйозними наслідками. От, і про це говорить високопосадовець якраз таки в інтерв'ю The Economist. І всі в Офісі президента це розуміють, але нічого не роблять для того, щоб змінити ситуацію та мінімізувати загрози. А я вам скажу, і не будуть робити. А знаєте чому? Бо їм комфортно там сидіти. І вони вважають, що на наш вік хватить, а дальше хоч трава не росте. Тому ніхто нічого міняти не буде. На превеликий жаль, сьогодні не втратила цитата Михайла Грушевського, що біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна. Ну, а я би ще хотів би вам сказати те, що історія ненависті до нас, до нормальних людей, і зараз це не тільки про Росію. Так от, про це написав дуже Андре Моруа чудовий психологічний момент. Мерзотники завжди беруть гору над порядними людьми, тому що вони поводяться з порядними, як мерзотники. А порядні люди поводяться з мерзотниками, як з порядними. Нерозумний не любить розумного, неосвічений не любить освіченого, а невихований не любить вихованого. І все це прикриваючись якою-небудь фігньою, типа я людина проста, ми і без того прожили, я не люблю мудрувати, я хлопець з народу, я простой парень, пам'ятаєте? Я не з системи, не системний політик. Так от, в душі ненависть і заздрість до почуття власної неповноцінності. Ви знаєте, кожного разу ви будете зустрічати людей, яких із подивом скажете, а за що він мене не злюбив? Я ж йому нічого не зробив. Помиляєтеся. Так, ви нанесли йому найтяжчу образу, бо ви живе заперечення його гнилої натури. Написав Зорян Замков, і я вам про це розповів. Так от, мерзотники завжди досягають гору над порядними людьми, але я маю велику надію, що це не в нашому випадку. Тому ми переможемо, і слава Україні!